Привіт, народ! А ви знали, що оця смачна штука з українських ярмарків, мед з горіхами та різними добавками, це не тільки штука з наших українських ярмарків чи щось таке, що ми винайшли, це фішка, яку їдять у всьому світі. Тому давайте подивимося, а що їдять подібного у Азії, Європі, а можливо навіть в Америці. Ви взагалі знали, що є аналогічні а, продукти у різних країнах світу? Якщо ні, то напишіть у коментарях а, або так свою реакцію, а я буду розказувати вам, що їдять у різних країнах світу разом з медом. Поїхали! Ось наша зірка. Мед, горіхи, журавлина. І ви знаєте, ми не одні такі розумні. А силу природи в собі поєднує багато хто у світі. Тому давайте розкажу, хто робить просто мед з горіхами, хто, можливо, дає якийсь цукровий сироп або якісь інші інгредієнти. Давайте почнемо з того, що до нас поближче, і то, що було подавніше. Греція, Грузія, Туреччина, вони з давнини роблять різні такі штуки. Давайте я вам розкажу, що там цікавого є, а, а людина, яка буде монтувати, вам покаже щось цікавого, як воно буде виглядати, і ви зможете це побачити. Поїхали, починаємо з Європи. Ну, то, що ми піддивилися з історії, це ми почали додавати до наших горіхів, бо традиційно це от мед з горішками, а ми почали додавати сухофрукти, і це не новинка в Європі давнино, дав, давним-давно додають до меду різноманітні сухофрукти. Курага, родзинки, журавлина, а те, що вже висушене разом з медом, разом з горішками, і тоді виходить супер кльовий смак. Я особливо дуже полюбляю мед з горішками із журавлиною. Наступне у нас буде грецька пастила пастелі. Це часто різноманітні горішки або кунжут, дробляться, перемішуються з медом. І це більше виходить такий батончик твердий, але по смаку дуже подібний до меду з горішками і меду з різними добавками. Тому ось є такий варіант. Наступний у нас це турецький, це візлі суджук. Я можу помилятися, звичайно, але от якось воно отак звучить. А це не зовсім а, звичні горіхи з медом. Це коли волоський горіх занурюють у сироп а, цукровий разом з крохмалем і з виноградним соком. І виходить щось подібне до чурчхели, традиційної грузинської страви. А коли горішки або волоський горіх так на ниточку, я думаю, ви бачили всі, занурюють у різноманітні сиропи, вони можуть бути різного кольору, але там же користі не так багато, адже там же є цукровий сироп і часто бувають різноманітні барвники. Наступне це у нас буде європейська страва, звідки вона походила, часто не розуміють. Це цукерки, називаються нуга. Я думаю, ви часто їх куштували. Це мед, це більше такий, знаєте, вже кондитерський виріб, де горішки з медом, з жовтками яєчними. І це вже кондитерська страва, може бути запікатися, тому це вже такий більш глибинний формат переробки. Я вам зараз розказую в загальному по, по регіонах, а потім ще окремо по кожній країні візьмемо окремий продуктик, подивимося, як воно виглядає. Ну, по Європі, думаю, ви зрозуміли, що тут полюбляють. Давайте підемо до Америки, подивимося, що люблять у Америці. Ну що, давайте про Америку. Я думаю, традиційно ви знаєте, кленовий сироп, це там, чи Канада, чи а, північ, Північні Штати Сполучених Штатів Америки. І тому кленовий сироп використовується як замінник меду, і разом з цим роблять приблизно аналогічні речі. Тобто в кленовому сиропі додають різноманітні горішки, і виходить досить такий прикольний продукт, но замість меду получаємо кленовий сироп. Друге, це модна фішка, яка традиційно, я думаю, зараз всі модники мене підтримують, це гранола, де мед використовується вже більше як а, компонент, який між собою поєднує вівсяні пластівці, горішки, сухофрукти. І вона може бути як в вигляді батончика, так може бути і крихка, просто а, глазурована медом, і використовуватися як різноманітні добавки. Ну, я, що я вас буду вчити, як їсти гранолу? Я думаю, ви мене ще так можете навчити, що з тою гранолою можна робити, і навіть можете розказати, як її вдома самостійно можна приготувати. Наступна – це класична фішка, це різноманітні горіхові пасти, які традиційно популярні у Америці. Це може бути арахісова паста, це можуть бути інші горіхові пасти. Хоча насправді арахіс – це не зовсім горіхи, це бобові. Ну, але давайте не будемо про це. І туди додаються меди. Це, виходить, більше такий а, кремово паста з горіхами, а, де все-таки перемелене і воно ніжне. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як формат. І на завершення розкажу так, це щось подібне до граноли, але це коли горішки обжарюють, запікають потім в духовці разом з медом, зверху глазурують, можуть давати сиропи різноманітні, теж виходить такі горішки глазуровані медом або горішки глазуровані різноманітними сиропами. І оце приблизно так, щоб ви розуміли об'єм, що полюбляють у Америці і у різноманітних регіонах Америки. Окей, поїхали далі, давайте поговоримо тепер про Азію. Ну що, давайте про Азію. Азія, вона велика, вона з своїми специфічними смаками. Так, там буває, можуть і тараканів їсти з медом, то таке різний формат. Але давайте поговоримо все-таки про горіхи або щось подібне у меді, чи, можливо, чомусь солодкому. Перше, я думаю, це точно всі знають, це казінаки. Це можуть бути різноманітні зерна або горіхи, можуть бути трохи подріблені, в переміжку чи з медом, чи з різноманітним якимось цукровим сиропом. Виробляються в форматі батончиків. Я думаю, що з дитинства, ті, хто трошки постарше, можливо, помолодше, ви однозначно їли різноманітні казінаки в Україні, можуть бути з насіння соняха або інші. Ну, це прям, я як згадую казінаки, це згадую своє дитинство. Наступне це, а, знову ж таки, пасти, але якщо ми в а, Америці говорили про арахіс, то тут це може бути кунжут, а використовується його також дрібнять, додають туди меду і виходить таке більше не те як а, їжа, це більше як соуси, заправки для салатів або інших продуктів. Ну і на завершення це різнокольорові, різноманітні горішки в різноманітній глазурі. Це не зовсім про мед, але знову ж таки солодощі, Азія, і оце в такому форматі. А, тому, якщо Азія, то це приблизно ось такий формат. А тепер давайте поговоримо окремо про кожну країну і розкажемо, які там в них продуктики, що вони там мутять, роблять, ну і що взагалі там було. Поїхали тепер окремо по кожному продукту для окремої країни. Ну, почнемо з традиційного, можна сказати, столиці різноманітних солодощів. Я думаю, ви всі бували у Туреччині, і будучи у Туреччині не з'їсти лукума, я думаю, це просто ви не бували у Туреччині. Лукум, я думаю, ви знаєте, це така желеподібна, а, досить густа і така тверда а, історія, ну, така вона. І туди можуть додатися волоські горіхи, може мигдаль додатися, можуть бути різні посипки. Так, це не зовсім про мед, це робиться на цукровому сиропі, але можна сказати, це такий наш заморський брат медів з горішком, це турецький лукум. Ну, рухаємося тепер до богів, до Афіни, а точніше до Греції. В Греції у них є їхній а, традиційний десерт, який подається до кави чи чаю. А, це горішки в медовому соусі, сиропі. Знову ж таки, може додатися цукор. Назву вам зараз тут нагадаю, скажуть, я чесно забув назву з пам'яттю. Треба більше горішків їсти, щоб була краща пам'ять. Наступне наші любимі а, друзі, грузини. А, і як ж в, без грузинів і без їхньої чурчхели. Я про неї вже частково був згадував, але чурчхела, я думаю, ви всі бачили, всі куштували на шнурочку. В більшості це волоський горіх, але може бути і якийсь інший у різноманітних виноградних сиропах. Часто туди додається крохмаль для того, щоб було загустіння, і на шнурочок так нам нав'язується. А з останнього бачив, фундук так само роблять, кищу. Тобто починають робити різноманітні формати, але воно традиційно смачно і буваючи чи не буваючи у Грузії, або будучи на базарі, де торгують наші брати-грузини, там можна побачити чурчхели в різному кольорі, в різному форматі. Давайте рухаємося до США. А, точно, ви, думаю, знаєте містера Біста, він робить шоколад, але ми не про нього зараз, а говоримо про різноманітні батончики. Це прям фішка Сполучених Штатів, різноманітні формати, різні речі можуть бути дроблені, не дроблені, це можуть бути горішки, це може бути різноманітні насіння, знову ж таки, з сиропами, з медами, може бути в шоколаді, без шоколаду. Просто максимально великий вибір. Я думаю, вам зараз покажуть, який це вибір може бути у маркетах Сполучених Штатів Америки, але це прям максимально великий вибір.
І на завершення я хотів би поговорити про ту частинку Азії, про яку я не згадував. А це Індія, а, може бути Ліван. Це різноманітні солодощі, аналогічно у них з горішками і з медом. Індія славиться різноманітними горішками і медом. А у Лівані це є їхні традиційні фісташкові солодощі, які міксуються разом з медом. Між іншим, а напишіть, будь ласка, в коментарях, яка країна в світі найбільше вирощує фісташки. Чи знали ви про це і який об'єм ринку вони займають? Це прямо вау, я коли дізнався, не міг собі повірити, що ця країна вирощує саме стільки фісташки. Хоча вона знається зовсім за іншими, на жаль, речами, які не дуже приємні нам на сьогоднішній день в Україні. А який формат куштував ти? Розкажи, будь ласка, мені реально цікаво, можливо, я чогось не знаю або не чув, і тому мені буде цікаво твій зворотній зв'язок. Ну і як бачиш, а, горіхи в меді це чи в сиропах, це не є щось унікальне наше, а це такий світовий тренд і глобальний, можна сказати, тренд. Тому обираємо мед з горішками, а це сила природи у кожній ложці. Замовити можна у нас на вебсайті, у інстаграмі. У нас є різноманітні, бачите, такі маленькі подарункові набори з чотирьох а, горішків а, різних форматів, з там різні кішу, мигдаль. Є більші баночки, є менші баночки, є отакі от великі баночки. Одним словом, якщо тобі сподобалося або ти хочеш скуштувати, заходи до нас на вебсайт, інстаграм, замовляй, ми з радістю тобі доставимо як в Україні, так і за кордоном. Радий був бачитися, підписуйся на наш канал, адже скоро вийде нова серія, і ми будемо знову говорити про щось цікаве, пов'язане з медом. Тому підписуйся.